Краса. Збираємось на базар. Купила отакий пучечок. Це, <clears throat> як мені сказали, ранній сорт бріла. 10 штучок. Одна штучка 10 гривень. Ну, посадимо ще такої в мене якась росте. Кури заховались під погреби, купаються. Думаю, де вони сидять? А вони там уже таку дирку викопали. Приймають ванни. Купайтеся хочу. Може, скоро і я вже покупаюсь. Трохи напиляла, потім продовжу, буду розпалювати. Поки що маленьку кубку напиляла. Ну, зараз розпалимо. Хай воно горить, і я ще трошки підпиляю. Напиляла ще кубку. <clears throat> Будемо пиляти наші хащі. А то в дворі буде купа досок лишати, а я буду дрова купляти. Будемо палити зірваною підлогою. То 12 тисяч машина рубаних дров. Поки що вистачить, а там далі купимо. Чергова спроба знайти гриби в лісі, але в цьому лісі грибів немає. Збираємо гриби у власному садку. В лісі я опеньок не знайшла. Ось такі опеньки у нас ростуть під яблунею. Ось. Так, наступна локація. Ще одна яблуня. Ось іще. Спеціально позакривала курей, щоб вони дали мені зібрати, бо вони тут риються. Собака стрибає. Зараз щось наріжемо. Я наступила, бо я не ожидала, що вони тут є. Ось. Поки я рвала в кругову будяки всякі, то проморгала, що тут такі опеньки в нас є. Зрізали.
Так, відчепись. Потім далі ось іще я теж, видно, я збила ногою. Де це він? Ось. Кусочок лишився вже. Все. Ой. Так. Де це я ще бачила? Тут уже все. От тут під яблунею з цього боку. Ой. Так. Ось такі. Так, ще бачу, тут росте. Це кущ йошти. Ось я знаю, що ось. Ну, сфокусуйся. Звідси краще видно. Ось. Ось таке маленьке. Ось, ну, тут уже видно, чи собака побігла. Так, ось я навіть сюди ближче долізла. Даже викорчувала будь-яка. Так. Забираємо. Це. Хай поросте пару днів. Тут хтось звалив, може, кури бігали, може, собака. Блін, вся голова в реп'яхах. Так, де це тут ще я бачила? Стоп. Там, ну, може, пару днів хай ще поростуть. Оці. Там є маленькі ще. Невеличкі хай будуть. Наступне я знаю, що під цією яблунею. О, є. Забираємо. Так, ну тут я зрізала. Може, ще щось наросте за пару днів. Десь вилізе. Так, ще знаю ще одне місце з пеньочком. А ще тут у нас під цим забором є ще отакий пеньочок. І тут є. Так, ну цю мілюзгу я ще лишаю. Де вона? А, вон, видно, ще маленький є. Може, ще щось виросте. Так, мій урожай грибів із садка. О, на вечерю вистачить. Так, ну що, по гриби я вже сьогодні сходила, вертаюсь я на свої буряки. Поки дощу нема, треба це все прибрати. Це вчорашня кучка. Це зараз буду обрізати.